Друзі мої, якщо ви перейнялися темою гурмаників парфумерії, та мрія бути з'їденою та буквально злизаною до останньої крихтки на блюді вас не залишає, як і мене, тоді ідіть сюди і тільки вам я розкажу, який парфум перетворить вас буквально на солодкий еклер. Це еклер від іспанського нишового бренду Somens. Вони знаються на гурманській розпусті. Парфум стартує такою солодкою та хвилюючою нотою цитрусової цедри у випічці. Кокос м'яка і впевнена лягає крихткою на скоринку еклера. Далі все розкривається в амброво-ванільно-сандалову насолоду. Початок дуже яскравий, гурманський, а продовження сексуально привабливе. Боже ж мій, ну хто б знав, що парфумери зможуть і це? Я про втілення моєї дівчачої фантазії, коли не можна з'їсти величезну тарелку еклерів, але можна помістити у маленький флакончик. Не треба боятися за калорії, ви швидше спалите їх з таким парфумом, повірте, ніж наберете. Парфум дівчаче зухвалий, носити не переносити такий парфум, куди ж носити? Від піжамних вечірок з подружками до романтик зустрічей з коханим. Оцінять і ті, і ті. Хтось порве вас у лахміття. Точніше, з'їдять до останньої крихотки. Була з вами парфумерна Ю. Повертайтеся!